Слава Господу! <clears throat> Прекрасний недільний день. Господь дає прекрасні дні. А взагалі в Римі погода дуже гарна. Бог милує цих людей, направду. Але, на жаль, якщо ви зайдете зараз в будь-який дім, в любу квартиру в місті Римі, то ви побачите, що там зранку до вечора і з вечора до ранку практично ніхто не говорить про Господа, ніхто не дякує Богу. Люди невдячні Богу. Люди дивляться на це життя як тварини, тваринний світ. Хоча Бог створив людину на свій образ і свою подобу. Бог вложив у серце людини образ Божий. Гріх, він цей образ обезобразив і обезображує. Та Господь хоче вернути цей образ кожній людині. Він хоче уподобити кожну людину до себе. Бо ми створені на Його образ і Його подобу. Ми не створені як звірі. Ми Його твориво. І коли Його твориво, яке Він створив на свій образ, свою подобу, воно обезображує себе. І воно невдячне Творцю своєму, то як Бог може ставитись до таких людей? Скажіть мені. Каже, Бог є любов, Бог любить, Бог любить. Як ви собі це представляєте? Як ви це собі представляєте? Звідки ви таке берете? Що Бог усіх людей любить. Він любить людей всіх, які створені на Його образ і подобу, і які не обезображують цей образ і подобу, а які живуть праведно і уподоблюються до Ісуса Христа. Ті люди, які шукають Бога, які вдячні Богу, до таких людей Бог благоволить. Книга Притчі, 6 розділ, написано: ось шість, що ненавидить Господь. Якщо ви в категорію шести попадаєте, то ненависть до Господа до вас буде. Дивіться, шість, що ненавидить Господь. Чи ви в цій категорії, чи ні? Чи ми є в цій категорії, і я в тому числі?
Навіть сім каже, що мерзость душі його. Очі горді, перше, горді очі, люди горді, язик неправдомовний, руки, які проливають кров невинну, серце, яке кує злі замисли, ноги, які швидко біжать до злодійства, неправдомовець, який наговорює неправду і який сіє роздори між братями. Якщо ми себе замічаємо, що ми живемо постійно в якійсь категорії чи у всіх категоріях цих, то Бог ненавидить, каже, я ненавиджу це. А любить Бог людей праведних. З праведниками в нього спілкування. Бог, Він прийшов у цей світ, щоб ворог, який обезобразив образ і подобу людини всередині людини, Бог, Він взяв на себе цей людський образ, який був позбавлений слави Божої, розіп'яв його на хресті, старе твориво, і коли воскрес із мертвих на третій день Господь Ісус, і Він сказав, що Він тепер створить собі народ новий, який буде мати образ і подобу Божу, істину. <clears throat> Істинний образ і істинну подобу Божу. Тому написано, той, хто в Христі Ісусі, той нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. Тому старе твориво, воно є невдячне Богу. Невдячне. І якщо бути невдячним Богу, то дивіться, я вам прочитаю одно місце з Писання. Це послідній вірш <coughs> 150-го псалма, шостий вірш. Все, що дихає, нехай хвалить Господа. Алілуя. Все, що дихає, нехай хвалить Господа, каже Дух Святий. Якщо ти дихаєш, ти живий, дихаєш сьогодні, в цей момент, то Бог хоче, щоб ти його славив, прославив його, щоб ти подякував йому за те, що ти можеш бачити твоїми очами, чути твоїми вухами, говорити твоїм язиком, устами, ходити твоїми ногами, працювати твоїми руками, що ти можеш любити, що ти можеш жити і дихати, і мати надію в те, що завтра ти проснешся теж для життя. Подякуй йому за те. Знаєш, скільки багато людей є, які не мають що з'їсти, де преклонити свою голову, які не бачать, які не чують, які не ходять. Тому Бог, якщо бачить, що людина на протязі всього свого життя є невдячна йому, яка постійно роптить, ропот, яка горда, несмиренна, яка хоче все, щоб по її було. Не так, от так, як я сказав, і все. Слухай, не іграй з огнем. Бог є всепожираючий огонь. Він створив людину, щоб людина жила, жила в його присутності Божої любові, святості, праведності, миру, радості. Ну це можливо, і це можливо є тоді, коли ти починаєш бути вдячним Богу. Перше, що Бог хоче, щоб ти проснувся і подякував йому за те, що ти можеш бачити, що ти можеш рухатись, що ти можеш дихати. Все, що дихає, нехай хвалить Господа. Все. Тому, друже, почни прославляти Бога там, де ти є, на тому місці, де ти є. Почни йому дякувати, дякувати. І завжди є за що дякувати. Навіть дякувати за цю прекрасну погоду. Якщо там, де ти є, дощ паде, дякуй за дощ Господу. Благословляй Господа. Друже, навчись дякувати, будьте вдячні. Апостол Павло каже, я навчився всьому. Він на протязі свого життя, він вчився. Він вчився, каже, я вмію бути і в голоді, і в ситості, і в холоді, і в доброті.
Павло пройшов різні етапи в своєму життю, і в кінці він сказав: "Я віру зберіг і біг свій закінчив. Я прославив Бога живого своїм життям у своїй вірі, яку Бог мені дав. Я його прославив. Я зберіг цю віру. Я зберіг моє серце вдячним бути Богу за все". І від цього будуть наші стосунки з Богом. Бо Бог любить тих, хто його шукає і хто підкоряється на Його Слово. Гордим Бог противиться, смиренним Бог дає благодать. Якщо ти кажеш, що ти <clears throat> своїй вірі не зміниш, бо твоя віра православна чи католицька, чи ще якась, але ти в твоїй вірі невдячний Богу, ти в твоїй вірі наговорюєш зле на ближнього, сієш роздори, то Господь каже, що Він тебе ненавидить разом з твоєю вірою. Бо це не його віра, це віра людська, бісовська. Віра Божа – це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Віра Божа, вона походить від Слова Божого. Вона з гори прийшла, і до гори вона забере тих, які живуть в цій вірі, які прийняли цю віру. Якщо ти не в цій вірі, не в вірі Божій, якщо ти не преображаєшся в образ і подобу Божу через Його Слово, в Його Дусі Святому, якщо ти не чуєш Його голосу, то ти йому не належиш, друже. Який зміст того, що ти живеш? Ти ніколи не зможеш побачити Царство Боже. І це <clears throat> не є якісь угрози, погрози. Ні. Бог, Він Бог дуже правдивий і відкритий для людей. І Він каже: ось це я ненавижу, це перед моїми очами воно неправильне, я не люблю це. Є речі, які він не любить і просто таки ненавидить. Бог ненавидить зло, ненавидить тих, які проливають невинну кров. Що стосується зараз до всієї нації, <clears throat> яка напала на Україну, Росія мається на увазі. Бог ненавидить людей, які проливають невинну кров. І Бог ізлиє свої суди на таких людей, якщо вони не покаються. Вони пожнуть в 30, 60 і в 100 крат набагато більше.
Каже апостол Павло, страшно впасти в руки Бога живого. Бог є огонь всепожираючий. Тому, друзі, якщо ви бачите, ми бачимо себе в категорії тих людей, яких Бог ненавидить, то нам треба покаятись. Покаятись, щоб Він нас простив і очистив нас від цього зла. Він каже, що Він дасть серце нове, нове, яке буде любити, яке буде ненавидіти гріх, а любити Божу святість, яке буде приліплятися до Бога живого, яке буде спосібне мінятись в образ і подобу Божу. Серце м'яке створить Господь. І Він зліпить образ і подобу Божу всередині тебе і мене, коли ми приймаємо Його Слово, підкоряємося на це Слово. Не любіть світу, каже, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому нема любові отцівської. Бо все, що в світі, а що і в світі? Похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Оце ненавидить Господь. Смиренним Бог дає благодать. Вдячним Бог дає благодать свою. З милостивими Він поступає милостиво, з лукавими по їхньому лукавству. В Бозі нема лукавства, але Він робить по їхньому лукавству, відповідає їм. Тому ми повинні дивитись в своє серце, в свій розум, чути, що ми говоримо своїми устами, що ми чуємо, і дивитись в його зеркало Слова Божого, що Бог каже, чи я правильно живу. Вникай у себе і в Писання, так спасеш себе і тих, хто слухає тебе. Від чого ми спасаємо себе? Від зла, від гріха, від загибелі. Цей світ іде в загибель. Люди невдячні Богу. Тотально. Подивіться тотально, кругом себе. Хто дякує Господу? Хто вдячний йому? Дуже мала кількість людей, які вдячні в своїх серцях Богу і своїми устами це говорять. Більшість людей, вони взагалі не звертають увагу на Бога, що Він є. Вони звертають увагу тільки на себе. Гордовиті. Вони тільки себе бачать в зеркалі. І якщо щось не по-їхньому, вони тут же противостоять.
Слухай, якщо ти дихаєш, Бог каже, все, що дихає, нехай славить Бога. Почни славити Бога. Почни славити. Бо тим, що ти займаєшся зараз чим, твоїм життям, навіть якщо ти живеш ізобілії великим, по милості Божій, хоча ти так не віриш, ти живеш ізобілії великій. І якщо ти не будеш славити Бога за те, що Бог дав тобі таке життя, то в скорім часі ти залишиш це життя. І це ізобіліє, воно заіржавіє. Воно тобі буде не потрібне. Це так, як той багач, притчу Господь сказав про того багача, що зародилось все в нього, все комори всі маленькі, розіб'ю, построю нові, завезу всього цього добра і скажу своїй душі: їж і пий, веселись. Бог каже: безумний, завтра прийдуть, заберуть твою душу, кому залишиться все те. Думай про Творця, думай про те, щоб вдячним бути йому за все. За все. Подякуй йому. І Бог, Він многомилостивий, люблячий, Він проявить свою милість і любов до тебе. Він тобі простить і очистить тебе від всякої неправди. Не живи в глупості людській, в якихось людських релігіях. Прийди до живого Бога, почни жити вірою Божою, Словом Божим наповняйся, друже. Життя коротке, не грай з огнем. Бог, Він хоче, щоб ти унаслідував життя вічне в Царстві Божім. Призови Його, і Він благословить тебе і дасть тобі будучність і надію во ім'я Ісуса Христа. Призови Христа і живи.